Сьогодні ми познайомимося із романом «Таємниця у спадок» Катерини Ліпс. Ця історія буде цікава всім, кого захоплюють таємниці, пригоди та романтика. Тим, хто завдяки книгам поринає у неповторну атмосферу минулих епох. У своїх романах авторка ніколи не зображує відверті сцени, тож навіть підлітки старшого віку можуть їх вподобати. Події роману відбуваються в Англії в дев'ятнадцятому столітті. Книга читається легко. Цьому сприяє мальовниче зображена атмосфера того часу, яка ніби постає перед очима читача і захоплює не тільки вихором таємниць, що зустрічають з перших сторінок, а й чуттєвою лінією кохання, що має силу змінювати долі героїв. Емоційні сцени, моторошні містичні таємниці, сміливе особисте розслідування та несподівані відкриття триматимуть в напрузі до кінця історії. Тож про що саме ця книга? У романі «Таємниця у спадок» розповідається про сім'ю заможних буржуа, що живе в сільській тиші та після смерті глави сімейства опиняється у скрутному становищі. Вдові Джессі Неш на допомогу приходить її зять містер Елші Тейлор, який несподівано її власний молодший син Міллард, улюбленець покійного батька, виказує бажання вести справи. Від люб'язної пропозиції містера Тейлора допомогти йому спадкоємець, що до тих пір цікавився лише полюванням і дозвіллям, на диво всіх категорично відмовляється. Мілларду не подобається, що зять стає радником матері. Розбираючись зі справами, молодий Неш з'ясовує, що містер Тейлор весь цей час наполегливо рекомендує матері якомога скорше продати деякі ділянки земель. Місіс Неш розгублена, вона не знає, як їй бути, адже її коханий чоловік чомусь був дуже зацікавлений цими ділянками. Міллард вирішує у всьому розібратися особисто, але по своїй натурі потайливий і недовірливий він нікому не каже про свій намір, сповіщаючи рідних, що нібито їде до Лондона, насправді їде глянути на свій таємничий спадок. Що ж чекає його там?
Чи зможе він зрозуміти, чому батькові були потрібні ці землі? Чи погодиться з тим, хто наполегливо рекомендує продати їх? Отут і починається найцікавіше. Прибувши на місце, Міллард Неш випадково знайомиться з чарівною дівчиною, міс Бріанною Сайкс, яка рятує йому життя. На жаль, він змушений вдатися до брехні і називає себе чужим ім'ям. Але на цьому неймовірні події не закінчуються, а тільки-тільки розпочинаються. Зненацька на своїх землях молодий Неш виявляє давно занедбаний загадковий будинок. Йому стає відомо, що це місце овіяне моторошними, містичними та жахаючими місцевих жителів історіями. Всі цураються цього проклятого будинку. Яку ж насправді таємницю приховує покинута всіма будівля? Освітній розум юнака не підданий марновірним страхам, саме тому він прагне проникнути усередину цього таємничого будинку. Дивно, але біля загадкового маєтку Міллард знову зустрічає міс Сайкс. Чому дівчина, за прикладом місцевих мешканців, не перейнялася страхом до цього дивного місця? Між молодими людьми спалахують почуття, однак дівчина раптово зникає. Місцеві жителі натякають, що це вона відьма. Юнак в роздумах, але знайти Бріанну неможливо, і йому нічого не залишається, як рушити до Лондона. В столиці він зустрічається з містером Тейлором, але їх розмова його розчаровує. Череда невдач спіткала Мілларда, але розпочате розслідування та знайомство із Бріанною, яку він, яку він раптово зустрічає в місті, веде його в тенета чужої гри. Що ж чекає на головного героя? Чи вдасться йому подолати всі труднощі, чи розгадає він таємницю будинку? Щоб відповісти на ці та інші запитання, рушаймо разом з героями у захопливу подорож сторінками цього неймовірного роману, який, крім іншого, дає можливість насолодитися атмосферою старої Англії, розгадати головоломку покинутого старого маєтку з примарами, насолодитися чуттєвими лініями кохання та замислитися над різними важливими для людей питаннями. Отож, Катерина Ліпс, «Таємниця у спадок». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.